Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні знову вирішила показати частинку свого дня. Сьогодні в планах пересадка деяких рослин і, як завжди, кулінарія, готування їжі. До речі, вечеря сьогодні на чоловікові. Буду вам показувати, як проходить мій сьогоднішній день. Ну що, нарешті настав час для моїх орхідей. Треба пересаджувати, вони вже аж просяться. Давно я це не робила, вони тим більше у мене довго квітли, і нарешті я зібралася. Ну що, поїхали? Покажу, які я хочу пересадити орхідейки. Ось цю папужку мені також треба пересадити, але вона поки що квітне, тому поки що не хочу її трогати. Ось ці дві хочу пересадити. Це у мене біла, квітне білою квіточкою. Дивіться, листя у неї гарне, випускає гарно, але багато таких, бачите, повітряних, повітряні корні, ось такі дуже-дуже великі в неї. Треба якось її пересадити, вона вже аж проситься, довго квітла. І це у мене реанімашечка Сезам також. Листочки гарні, але ж корінчики, і ось шия треба чистити, дивитися і пересаджувати. Вона ось навіть випадає з горщика у мене. Так що, е, хочу нагадати, що я любитель орхідей, тому рекомендувати те, що я роблю, я в принципі не можу, тому що я думаю, що ви знаєте, як правильно і що робити, тим більше в наш сучасний час в інтернеті можна знайти все, що завгодно. Я покажу, як пересаджую я.
Друзі, я надіюсь, мене чуть, тому що в мене ж працює хлібопіч. Е, так, покажу, що я зробила. Дивіться, я погані корні поодрізала. Все, звичайно, робимо інструментом, який обробляємо. Почистила шийку е, від лусочок. Там у мене трішки чорненького було, я все почистила, дивіться, все підготувала. Зараз оці зрізи іще обробимо. Ось таким я обробляю Максимом. Все, зрізи я обробила. Тепер оці е, залишаємо спочатку, щоб Максим трішки висох. Потім корінчики я намочу водичкою хвилин на п'ятнадцять-двадцять, щоб вони стали такі еластичні і їх було е, зручно у горщик е, класти і саджати. З другою орхідеєю я зробила те саме, почистила, замастила Максимом. Так, а тепер іще знатоки. Може, в мене є такі, що знають? <laughs> Ось дивіться, що в мене залишилося від біленької орхідейки. Е, на жаль, сезамчика не було такого. Ну, був пеньочок, але не було зовсім корінчиків. Сухі-сухі, е, погані. Тут, дивіться, ось два, наче таких живеньких корінчика. Якщо я цей пеньочок посаджу, з нього виросте діточка чи ні? Мені просто його шкода викинути. Е, я спробую. Зараз посаджу в окремий, в окремий горщичок і буду доглядати так, як за орхідеї. І, можливо, пусти діточку, тому що корінчики ось тут живі. Можливо, ось тут, не знаю, спробую. Все, водичкою я замочила. Дивіться, бачите, корінчики стали такі еластичні, їх буде гарно і зручно саджати в горщик. Так, бачите, такі прям гарно, гарно, гарно еластичні стали. Ну що, буду саджати. Ну що, посадила я свої орхідейки. Ось так гарненько. Всі корінчики майже вмістилися. Один ось трішки залишився шматочок, тому що він такий, знаєте, поверхневий, що я боялася його зламати. Нічого страшного. Ось така красунька. Це у мене був квітоносик, я його зрізала. Поки що він такий живенький, не хочу далі зрізати, можливо, дасть діточку.
Друга орхідейка, сезамчик, також дивіться, гарненько все посадили. Не забуваємо, кору сильно не набиваємо, тому що потрібен простір для корінчиків, щоб воно дихало. Ось так, також гарненька така, тургор на місці, молоденькі листочки, все класно. Краса. Так, ну а це моя надія. Не знаю, що з нього вийде. Е, у мене не було прозорого, такий був стаканчик. Це пеньочок отой посадила, не знаю. Буде з нього щось чи ні. Спробую. Так що, ось так, пересадила. Так, ну що, тепер приступаємо до готовки. Чоловік, що ти будеш розказувати готувати сьогодні?
Плов — своє улюблене блюдо, страву.
І твоя коронна страва, плов, виходить неймовірний. Ну що, починаємо. Так.
Починаємо.
Олія.
Олія.
Олії багатенько, да? Розказуй, як ти готуєш.
Олії сто грам.
Ну, це багатенько.
Це сто грам. Ждемо, поки олія нагріється.
Угу.
Беремо м'ясо.
Коли олія вже нагрілася, правильно?
Коли олія вже нагрілася, і обжарюємо до золотистого кольору м'ясо, а потім додамо цибулю.
Так, коли м'ясце зарум'янилося, далі що додаємо?
Цибулю.
Цибульку.
Багато цибулі.
Буде смачно.
Коли багато цибулі і багато моркви, це буде дуже смачно. І обжарюємо цибульку до напівготовності, а потім будемо додавати моркву.
Тепер додаємо моркву, да?
Так, отакі, отаку кількість моркви ми додаємо до нашої цибулі з м'ясом. І також обжарюємо до напівпрозорого стану. Також зараз ми додамо трішки барбарису, для того, щоб він віддав свій аромат і смак. Що жаліть. Хто?
Та да, буде смачненько.
І зіри також додамо, але її треба перетерти.
М-м, такий вже аромат пішов класний.
Також трішки солі і чорного меленого перцю. І обжарюємо далі все.
Тепер все гарно перемішуємо і що додаємо?
Рис. Промитий рис. Так, зараз це все перемішуємо останній раз. Потім, коли додамо рис, перемішувати вже не можна. Так, тепер розрівнюємо рис, щоб був рівномірно розподілений. Ай, пальця припік.
<laughs> Буває.
За це треба лайк. Далі додаємо гарячу воду
А співвідношення яке, якщо чашка рису?
один до двох.
Угу.
І тепер додаємо наші улюблені спеції для плову. Зменшуємо вогонь.
До маленького, так?
Так, до маленького. І даємо, щоб рис проварився. І останній штрих — червоний перчик.
Тільки ж обережно треба, що... <laughs> бо він гострий.
Обережно.
Накриваємо кришкою, так?
Ні, ждемо, поки трошки водичка випарується, а потім накриваємо кришкою. І так, коли водичка трошки випарувалася, накриваємо кришкою і чекаємо майже до повної готовності. Потім знімаємо кришку, виключаємо газ і чекаємо, коли він пропариться, насипаємо в тарілку.
І будемо дегустувати тоді. <laughs>
A few moments later.
Так, плов приготувався тепер.
Тепер все виключаємо,
Перемішувати.
потім перед подачею. Виключаємо, закриваємо,
Та подожди, я покажу, який гарний він вийшов. Дивіться, який гарний.
чекаємо і насипаємо.
Ну що, будемо дегустувати плов. Дивіться, ось який гарний вийшов. Дуже гарно виглядає, дуже ароматний. І я думаю, смачний. Ви знаєте, чоловіка мого плов виходить неймовірно смачний. Ми його просто обожнюємо, що я, що дитина. Ще гарячий, правда? М. М.
Дуже смачно, дуже смачно. Ви знаєте, навіть приємно від того, що іноді готуєш не ти, а чоловік, рідна тобі людина, тому це смачніше набагато більше разів. Тому радуйте своїх коханих, <laughs> готуйте, смакуйте. Вам дякую за перегляд сьогоднішнього відео. Гарного вам вечора і до нових зустрічей!